Доброго дня, колеги! дві тисячі двадцять четвертий став для всіх нас роком випробувань і сили. Третій рік війни змінив кожного з нас і нашу країну. Але ми з вами продемонстрували: навіть у найскладніші часи ми здатні не лише працювати, а й розвиватися, допомагати один одному, підтримувати Збройні Сили України та вірити в перемогу. Ми відкривали нові філії, збільшували асортимент, працювали навіть тоді, коли навколо було темно. Це все стало можливим завдяки вам, нашим працівникам, які доводять, що команда «Вартіс» здатна на неймовірне. Окремо хочу висловити вдячність нашим захисникам і захисницям. Саме завдяки їхньому героїзму ми маємо змогу продовжувати нашу роботу і будувати майбутнє. Ваша підтримка Зе Се У важлива як ніколи, і я впевнений, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком нашої спільної перемоги. Колеги, дякую вам за вашу силу, витримку і віру. Попереду у нас нові досягнення, нові вершини і мирне майбутнє, яке ми створимо разом. Нехай це Різдво принесе у ваші домівки тепло і радість, а Новий рік – нові можливості. Бажаю вам і вашим близьким здоров'я, щастя і здійснення найсміливіших мрій. Зі святами, друзі! Разом до перемоги!